Так, друзі, всім привіт. Всім привіт, всім гостям, підписникам мого каналу. Ось, всім тим, хто заходить на канал Сім'я Мошківських. Ось. Так що сьогодні будемо ми робити ось качку запікати ось з яблуками. Ось яблука підготовлені. У газовій духовці. Ми ще не запікали ніколи в газовій духовці. Ну, пізно почав знімати, вже Миколаївна он наша натерла приправками, ну, от, для запікання. Плюс додала сюди ще соєвий соус. Ось, а я зараз візьму, начиню, нафарширую її просто яблуками. Ось. Так що отак вже вона у нас готова. Зараз будемо її запіхувати в рукав. Шию відрубали. Вон пойде у нас на суп шийка. От, і хвостика теж одрубали. У нас його ніхто не їсть. Ось. Так що не засняв трошки. Був зайнятий, не засняв, як Миколаївна натирала. Ну, я думаю, що хто натирає, той знає, як його треба натирати. І ще таке хочу ось запитати усіх, хто запікав у духовці газовій таку здорову качку, як ви запікали, яким рецептом. Ось просто мені цікаво, бо це мускусна качечка, молодий наш Скрудж. Хто дивиться за нашим каналом, я показував, який він був. Йому було 5 місяців. Ось. І вага його сягала, і зараз його вага 4700 тушки. Ось, от така от, бачите, яка. Це у 5 місяців, скажімо так. Отакий от у нас Скрудж був. Ось, так що будемо зараз просто брати і всередину ось так от запихувати наші, плотно-плотно наші яблучки. Все, зараз запихну, положу у рукав, от, для запікання, зв'яжу і на двоє суток заставлю, ну, на сутки, скажімо, грубо говоря, його замариновуватися. Ну, зараз заложу, покажу. Ось. Напхали ми нашу качечку яблучками. Ось просто у нас є електродуховочка хороша, все, ну, діло в тому, що ця качечка туди не влізе в будь-якому розкладі. Так що будемо пробувати її запікати у газовій духовці. Там подивився на просторах інтернету при 180 градусах температуру. А зараз попробуємо надіти на її ще рукав для запікання. Ось так ми наділи нашу рукава на нашу качечку. Поклали на противень. Ось. І на 24 години залишаємо її маринуватися. Завтра будемо її пробувати запікати. Ось, покажу, що у нас вийшло. Перший наш опит у газовій духовці. Ось. Як у нас вийде наша качечка.
Мені б життя своє, як кінострічку, прокрутить на 10 літ назад, щоби стала ти простою дівчиною, чисто чистою, як весняний сад. Бачу тінь на перекосяк, рудий берег, який вода мила. Я готовий цілувати пісок, по якому ти ходила.
Так, ось наша качечка, уточка. 2 часа була у газовій духовці при температурі 180 градусів. Ось така вона. Ось. Ну, це чорне не буде. Це не на їй, це на така жирненька. Що, розріжемо, побачимо. Чи вона спеклася, чи ні. Ми це робимо перший раз. Я ж говорю, хто знає, які лучші советы, кажіть. Ось. Бачите, яка всередині вона. Ось. Безподобна. Тут наші яблучки. Зараз. Ось. Ось печене яблучко. Яблучко то ж те, що треба. Так, зараз ножиком побачимо, чи. Так, це у нас. А яка м'ягунька. Угу. Да. Побачимо на смак. Безподобно. М'ягенька. Спечена. Так що разом з вами зробили мій шедевр. Так що всім рекомендую, всім советую. Дуже смачно виходить. Мускусна качка, зовсім другий смак, не така, як обикновенна качечка у нас. Ось, будемо зараз ждати. Хай повністю остине. Хай повністю вона остине. Бачите, вона не згорена, нічого. М'якенька.
Ось. Все спечено. Яблучка теж спечені. Угу. Отака качечка. Все, всім смачного. Всім дякую. Ось. Поламали ми нашу качечку. Вже готова до святкового столу. Ось така всередині. Бачите, все допечене, нема нічого красного. Ось, саме м'ясце. Доволі смачна. От. А яблучки то взагалі безподобні. Ось, так що всім рекомендую. Ми індокачки робили це перший раз. Ось. До індокачок ми робили перший, та прості качок ми робили, нам не подобаються прості качки. От, а так тепер ми завели індокачок. Це що? Це щось неймовірне. Ось, зовсім другий смак. Ось, і зовсім друге все. Так що всім пока. Смакуйте. От, рекомендую.